Вітаю! Розглянь, будь ласка, ілюстрацію до української народної казки «Зимівля звірів» та скажи, що спільного між цими тваринами. Так, вони свійські, а ще вони всі втекли від свого господаря. Пропоную згадати коротенький зміст цієї казочки. В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всілякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали, харчі погані давали. Прийшла зима, люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі. От і покинув віл хазяїна. Йде, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони, а назустріч свиня. Куди йдеш, свинко? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч гусак. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Йдуть, а назустріч півник. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ну ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже: давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, каже баран. А я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. От довелося одному волові йти. Бродив він лісом, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив двері, а коло дверей баран стоїть. Змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж сказав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше і свиня придибала до вола. Пусти, брате, погріється. Ні, не пущу, ти в землю зариєшся. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хати підрию. Що вдієш? Жаль волові хатини, пустив і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хати повищупую. А я, каже півень, усю стелю на горищі згребу ногами. Що йому робити? Пустив він до своєї хатини гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі.
Бігла собі, поживи шукаючи повз хатинку лисиця. Чує, півень співає. Забажалося лисиці півнячого м'яса. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя й до вовка та й каже: знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумасю, отказує ведмідь. Ми твої послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини, ведмідь і каже: ти йди вперед, а вовк отказує: ні, ти, ведмедю, більший. Тоді тобі йти вперед. Дивиться віл у вікно і бачить, що до хатинки звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалася гусак з півнем. Що йому робити? А віл тоді й каже: не бійтесь, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні і тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди друг друга виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згодилися. Сказали, зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як вискочать з хатини. Не вспів ведмідь на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами. А баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами і рилом. А гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та й на всю силу, як загорлає: кукуріку. Вовкові здалось, що півень кричить «заріжу». Перелякалися. Вовк та й ведмідь кинулись навтіки, а лисичка ще й раніше за вовка втекла. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та й поживати в хатинки. Чи сподобалась тобі казочка? Скажи, хто був головні герої казки? Що в них було спільного? А хто зі звірів був практичним? А хто був ледачим? Яку роль відіграла лисиця в цій казці? Була вона хитрою чи сміливою? Або злою? Чи змогли звірі разом постояти за себе? А чи правильно вони вчинили, коли втекли? Пропоную тобі переказати зміст казки своїми словами. А ще можеш переробити кінцівку. Бажаю всього найкращого. До побачення!